Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Ні, в мене не снайперська гвинтівка, а це фідера. Вибрали сьогодні з товаришем Дмитром на цікавий ставочок, ціль весняний карась. Як воно буде, я не знаю. Це перша риболовля цього сезону, але весняна погода, сонечко і дуже крутий настрій. Так що підтримайте нас вподобайкою, підтримайте україномовний контент, а ми починаємо збирати наші снасті. І так, мої хороші, я впевнений, що ви мене бачите. Класний настрій. Весняний карась. До речі, вже є котики. Покажу вам, ломати не буду, але ось така краса, признак весни. І такий період, коли, типу, ти вже чекаєш його, чекаєш цей карасевий двіж. Так що трошки вітерець, трошки вітерець, але, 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 перші закиди в цьому році. Сумнівний такий настрій, як воно, що воно буде. Отака в мене буде десь дистанція орієнтовно. Хочу покидати, половити на такій дистанції. Кормимо ми, як завжди, по декілька кормушок. Карась, в принципі, багато і плотно його кормити не потрібно. Це вам скаже любий фідеріст. Я не фідеріст. До речі, сьогодні трошечки розповім, ще раз нагадаю історію, як я з такого заядлого спінінгіста став фідерістом, якщо вам цікаво. О, гарна дуже дистанція, гарні фідерочки. Ось так це все діло буде в нас з вами виглядати. Витрушуємо цю всю історію. Зараз підкрутимо, а ручки то пам'ятають, ех, пам'ятають. Кава смачна є, гарний настрій, так щось якось щуку нерес не дозволено наразі ловити, то ми вже вирішили в такому варіанті. У нас склад прикормки один той самий.
О, по кліпсочки. Кидаю я ось на ті стовпи. О, хтось уже тяне рибу. Рибалка, бачиш, то, Дімон, що з білим відром уже щось, щось уже вони там знають. Треба буде чи підняти цю, чи трошечки опустити. Опа, щоб вони були на одному рівні, щоб я міг спостерігати. Закину навіть, знаєш, Дімон, не по п'ять, а закину по три. Да, карась буде видно. Хочеться саме-саме карася. А, до речі, ще такий нюанс. На цьому ставочку є чимала кількість окуня. Мені це не дуже подобається в плані фідера, бо він часто літає на, саме на фідер. То, то тому й так. Але як уже буде. Так, дві. Зараз сюди і будемо вже в'язати повідці. Трошки поговоримо сьогодні з вами про діаметр повідців і поговоримо про саму основну техніку і тактику. Так, полотенце я своє зажав, трошечки зробив я шкоду. Зараз ми зробимо так і зробимо так, бо тут у мене таке селектівське полотенечко, воно досить зручне. Тут павербанк уже випадає, тобто все виглядає типу так. Кстати, Дімон, тебе трошки дистанція ближче, то це, це добре, знаєш, щоб ми не, не лупили в одну точку. Ось така, друзі, у мене коробочка. Зараз відразу так, тут нуль одинадцять, це буде на ближняк, і нуль тринадцять буде на далеку дистанцію зібрана. Опа, вже себе піймав на декоївський гачок. Так, і тут себе десь піймав, бачиш. Зараз скільки це тут у мене? Ага, ну отакий от зроблю. Десь орієнтовно шістдесят-сімдесят сантиметрів. Одна з найулюбленіших моїх жилок — це Shimano Aero. Крута, надійна. Ну, Японія, як не крути, но, но вона топова. Тин-тин-тин, на вісімку обрізаємо. Заводимо сюди, до речі, по самій оснастці класичний патерностер. Нічого від слова зовсім не видумляємо. Ловимо на те, що практично, і те, що ловиться. Все, що нам ще з вами потрібно. Обожнюю цей весь вайб, цю підготовку, цей весь антураж, село, собаки гавкають, а ми приїхали за весняним карасем. Я зараз візьму по класиці. Візьму зараз три штучки поцепим. Мотильок, мотильок. Така риба, як карась, сьогодні дуже нам здалась.
Слушай, Дім, таке впечатлення, як будто вже риба сидить, якщо чесно. У мене щось таке вроді би як щось. Вітер, да. Може бути, кстати. Ну, будемо бачити, експериментувати. Повинно, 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 повинно бути щось. Орієнту. Опа-па-па-па. Класна була покльовка вже на першому фідері. О! Друзі, риба, перша риба. Я навіть не очікував, що так буде швидко забитий перший гол. Тяну якусь рибу, не знаю яку, Дім. Може, да. Скоріше за все, окунь, але дуже-дуже приємно здивований, що перша риба і відразу, да, скоріше за все, а, да, окунь. Окунь. Так, перша риба, окунець. Ось така от перша рибка, але, ну, вже як є. Сподобався йому цей пучок мотиля. Ну, друзі, отака от рибка. Відразу нічого не буду видумляти. Відпускаю. Друзі, ось така перша рибка. Швидко забитий гол. На вітрі трошки підсмикує квівертипи. Дімка гадьониш, на аренку <laughs> кидає на окуня, також закинув два фідера. Знову ж таки, повторю, сіль карась, а як воно буде, невідомо. Але є велика надія, що щось буде. До речі, розкажу трошки про склад прикормки. Це інтеркріль, це лящ холодна вода, трошечки додав сюди мелкого пельчика, трошечки додав сюди борошна криля і сквіт кальмар атрактант. Взагалі, по холодній воді не грайтеся, з аромами не грайтеся, з якимись такими, типу, додатковими а-ля атрактантами, бо це може зіграти дуже е, вам не на руку, злу шутку таку зробити, просто вбити точку чи не відігнати. Ну так, так мене вчили, так я в інтернеті дивився, я знову ж таки не сильно такий там фідеріст. Так люблю, так подобається, так е, виїздимо, особливо по осені, кінець серпня, вересень, катаємо на гуйву, ловимо ліщів, гарних ліщів, і минулий рік і два двісті були. Добавлю фотографії карасі під кілограм і загальні улови. До речі, один із таких моїх компаньйонів, це, це Дімка, ми сюди катаємо. Так що якось воно так. А сьогодні ціль просто відкрити сезон, поспілкуватися, ну і половити. Я впевнений, що карасик повинен, повинен бути. Посидимо, побачимо по кльову, по активу. Так що якось воно, мої хороші, так. Тільки виключив камери на зелений, на ближняк, так скажімо. Зелений красний ми сюди так ловили. Такі чіткі покльовочки. Ну, о, і червоний уже, слухайте, це що ви? Окуневий двіж, дуже не хочеться окуня. Хай він лучше у Дімки клює на мікруху.
Дуже хочеться карасика. Вітерець. Ну так, вітерець, Дімон, я замітив, я не знаю, як тут. Ну, по іншим водоймам в вітер, по фідеру, ну, краще. Що ж, буду перезакидувати, може вже об'їло, обсосало, об'їло. Ну, бо мені здалося, як там були. Ні, нічого немає, були покльовки, може об'їло. А може є щось. А, да, є якась бздота, я ж бачу, що смикається. Я ж... Може окунь, а може і не окунь. Так, окунчик ще й такий маленький. Я ж бачу, що смикається. І ти, малий, так заїв, що просто капут. Що просто капут. Друзі, окунь дуже любить мотилька. Да, там уже сраний окунь наступає, карася він проганяє. І такі бойки, вон та, та що це? Це ж Дімон. Дивись, а він аж вилітає. А, то цей типа ще, ще типу крупніший. Ну, коротше, друзі, при ловлі карася влітають окуня. Хай тобі грець малий. М-м, гарненький такий, але гарненький для мікрухи, а не для фідера. Друзі, замучує окунь, клює. Ось налив гаряченький кофійочок. Зожируш одний з найкращих термосів. Погляньте, будь ласка, тут він затертий, тут затертий, тут вже він падав, все. Але він нереально круто тримає безпосередньо темп- температуру. Друзі, нарешті, після довгої паузи на зеленому були покльовочки. Ну, маю надію, що карась, але скоріше за все окунь. Червоний були подіргунчики мовчить, а, а зелений прострілює. Сонечко вище піднімається, вітерець зменшився, вже не так якось і прохоло. О! Типу такі були дрик-дрик-дрик, дрик-дрик-дрик і підгибало. Можливо, можливо, карась. Дімон залишив на мене фідера. Каже, Юрчик, я піду по мікрушу. Пішов мікрушити. Зараз мені цікаво. Сонечко, сонечко. Рибачки напроти нас також в діалогах почули, що кажуть, окунь, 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 окунь. Тут таки не хочеться зривати фідер з місця, можливо, підійшов обережний карась. А ми тут зараз будемо Перекусили, попили ще кави, влупили по котлетки в тесті, там ще в нас по підсуньки є. Але таке хочеться, дуже б хотілося карася. Нам багато не треба, ми ж за мішком риби сюди не приїхали, але таке відкриття, такий початок, початок сезону, він цікавий. Можливо, це перезакинути, можливо, зараз я перезакину, щоб перепровірити. Скоріше за все, там уже сидить окунь. О-о-о-о. Так, окунь. Скоріше за все, окунь. Да, окунь. Я думаю, що окунь. Бо карась себе веде по-інакшому. Далека дистанція, да, окунчик. Можливо, плітка, але, скоріше за все, окунь. Чесно кажучи, вже дістав. Чесно кажучи, вже дістав. Тим паче такий ще й дрібний. Навіщо він такий потрібен, але такої кількості... О, заїв. Зараз ми акуратненько його дістанемо. Ось такий його окунь. Не дуже хочу його ловити, чесне слово, але коли клює окунчик, ну хоч так, хоч мої хороші так. Прикормочки зробив небагато, десь на двох-півтора кілограмчика, бо ну, сильно не темпуємо. Це не літо, що треба там сипати так, що як положено. Там тільки на початку я згадую літо, як я темпую, то я мембелю там в старті дванадцять-п'ятнадцять кормушок і ставлю, до речі, тут вони в мене є, ставлю таку закормочну, типу такого плана. Ось така вона йде. Чимала кормоємкість, да, для порівняння. От ви погляньте так. Тобто отак навіть, о, бачите, економія місця. Так що якось воно так, да, окунчик, окунчик, окунчик. Не дуже, не дуже хочеться його ловити, але вже як, як клює, то хай йому буде добре. До речі, зараз вам покажу свій такий tackle hotbox з гачками. Все ось так от в мене виглядає. Мавр, типу селерки, льоски, жилки основні. До речі, дуже круті і дуже гострі селектівські такі ножнички, екстрактор, ну, прискалки і гачки. Катана десять сорок п'ять, одне з улюблених. Allround від Брейну, Магот. Дикоївський Магот — це засібки закритого типу. Брейн, також, також Брейн. Competition Маготики маленькі, шістнашка і катана десять сорок п'ять, ще одна додаткова пачка, це дуже круті. Червоного кольору, вони як підмач, але під фідер також підходять. Ось так от я все собі зробив. Тут ще, до речі, є теж дикогівська крута серія десять сто вісім катана. Ну, вони більш такі на коробчука, на карасика. Це я брав щось на кшталт, ем, скажіть мені, я скажу, флета. Ну і на перший погляд такі чудернацькі, смішні, але гарні засідки під кормушки закритого типу. Ось так це все виглядає. Геть всього небагато. Перебрав і так ось воно є. А це виключно під кормушечки. Так що, мої хороші, будемо чекати. Дуже хочеться карася. Ну, знову, друзі, покльовочка і знову цей окунь. Я ж бачу, що, що щось тикає, микає. Не дає мені нормально половити карасямбу. А я бачу, стоїть, стоїть, дрик-дрик-дрик. М, такий от він весь цей окунь. Щас я йому зроблю а-та-та. Ну, та-та-та-та. О, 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 о. О. Чи зійшов, чи ні? А, окунчик, скоріше за все. Хочеться карасика. Де карасики? Де вони? Ні, вроді би окунь. Скоріше за все, да, окунь.
Походу, самый крупный вышел.
Да.
Да, да, да.
Ну, такий. А, до речі, да.
Я сегодня сам, самый крупный вышел.
Типу, да, типу самий крупний на сьогодні. А, ну навіть з ікрою. Ось такий, от, друзі, окунь. Ось такий окунь. І... А так тут такий пучок мотиля, що, що дай дорогу. Так, акуратненько. Дикоївський магот. Такий вже окунчик, навіть нічого з ними не роблю. Не коту, не кіцьки, не, не хенку вони не потрібні, а мені тим паче. Так що якось воно так. Треба їм свіженький мотильок. Може, зараз буде карасик. Як би хотілося, як би хотілося карасика. Щоб наша ціль склалася в логічний пазл. Але такий, да, але ти поняв, Дімон, він маленький, але вже з ікрою. Да, весна. Ой, кидаю. Тут хороша, Дімон, дистанція. Я сорокет кидаю. Я думаю, що сорокет кидаю. Знову ж таки, друзі, покльовочка дуже ніжна, але я думаю, що це окунь. Да, паторач. Слухайте, вони вже в мене дістали. Чи це якісь піскарики? Окунь. Окунь. Бо я ж бачу, сижу і квівер так дрик-дрик-дрик і замовчить. Дрик-дрик-дрик і замовчить. Це чи ж вони так заглотують? От весь ось такий дрібний цей окунь. Звичайно ж, catch and release, інакше не буде. Досить дивні якісь ідуть покльовочки. Дімка пішов уже бембелить мікрушити на дамбу. Не знаю, мабуть, щось в нього там також було. А я п'ю смачну каву. І дурень думкою радіє, що карасик все-таки завітає на наш дикоївський гачок. Якісь незрозумілі такі брики-мики, чики-бріки і в дамках, але ну жарти жартами. Чомусь, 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 чомусь. Я думаю, ну моя особиста така думка, що ще трошечки холоднувата вода. Але враховуючи нуль одинадцять П В Ц, малесенькі гачки, мотель, ну чому, ну, типу, з, з-під льоду ловлять карася, по останньому льоду ловлять карася. Чому він не може ловитись на фідер на такій далекій дистанції? Тим більше, що прикормка, ну, правильно, логічно зроблена. Вже є досвід риболовлі по холодній воді, саме по холодній воді. Тому і, ну, не знаю, побачимо. Побачимо, побачимо. Друзі, класна була покльовка і на зелений, і на червоний. Скоріше за все, окунь, але такі прям підгиби Я вже навіть подумав підсікати, але... Ну, типу, по карасевій класіки, воно тик-дик-дик, він піджимає, або буває взагалі відстрелює, як на підлящу. А тут не зрозуміло. Я думаю, що можна пробувати. Так, сидить якась риба. І, скоріше за все, це наш смугастий розбійник Окунідзе. Да, да, он летить аж, аж припьордує. З цим окунем це просто якась спокуса. Я вже починаю нервничать, як казала моя Глорія, каже, не нервничай мене. Так, екстрактор. Угу. Ось так. Ось такі вони, ці окуньки. Всі вони ровні. Вовк би їх брав би. Нащо вони мені потрібно? Я хочу карасика. Я хочу карасика. Там же підсуня лежить на нас дивиться. Каже, хлопці, коли це ви мене з'їсте? А у нас ці окуні. Так, Дімас там. Так. М-м-м. Начинка. Опа. Все, Дімончик, бери зверху цю підсуню, а я возьму так. Це щоб не їжа, то ця рибалка б вовк би не й бери. А так, да, а так, ну, така підсунька.
Закончилось.
Зараз ми не будемо мембелити. М-м-м. Дуже ніжна і солодка. А і клює, скоріше за все, цей окунь. Я, а я вже не буду підсікати, навірно. Але може карась дождався, поки ми будемо їсти піцу, щоб клюнути. А я вибачаю, що я буду зараз чмокати, чавкати, але яка ж риболовля без смачного перекусу. М-м-м. І кавуся, і все. І прикормка цьому карасю. І ритуали вже тут, танці з бубном. Друзі, вже далеко після обіду, тільки що була покльовочка гарна, скоріше за все, чи сазанчика, чи коропчика.
О, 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 а це риба. А це риба. Це, мабуть, і карась. Бо перед цим була покльовка і обірвала повідець. Тонесенький нуль одинадцять повідець, о, бадається. Якщо це не окунь, це, я думаю, що скоріше за все той, за ким ми приїхали. Бо чіткі пішли покльовочки, точку ми вкормили, і, можливо, це буде карась. А можливо, ні. А можливо, ні. Окунь, да? А, великий окунь, да? О, так дивись, який окунь. Оце, друзі, о, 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 о. Погляньте, будь ласка, який кабан окунь. Погляньте, будь ласка. Оце вже окунь. А ну це слушай, Дім, це вже такий. Це вже сто п'ятдесят такий. Погляньте ще раз. Але все ж таки, відпускаємо його, хай собі пливе, наїдає шию. Перед цим був такий нюанс. Ситуація дуже неприємна. Таке вроді би як в слизі кінчик. Закинув, чекаю, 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 чекаю. Пішла серія ривочків. І при підсічці, при підсічці е, обірвалась е, тонесенька жилка. І, скоріше за все, це був карась. А може, якщо не карась, то, можливо, я знаю, можливо, коропчик він тут також є. Перев'язався. Ну, це вже гарненький окунь, в принципі. Поїхали за карасем, а ловиться ось такий окунь. Отаких би, да, Дімон, на мікрушечку, на мармишечку. Оце було б класно, але поставив коротенький повідець, трошечки додаю мотиля такими невеличкими порціями пропочку в кормушку. Але знову ж таки, як казала одна розумна людина, коли клює, душа співає. Друзі, вітер зійнявся. Дімка залишив на мене свої фідера, і ось він там, якщо ви його бачите, пішов мікрушити. Ну, сьогодні якась отака у нас була риболовля. Зараз, скоріше за все, ми будемо її завершувати, бо вже й на годиннику четверта година. В основному в улові в нас був окунь, один попався такий відносно непоганий. Звичайно, не та риба, за якою ми приїхали і на яку ми робили ставку, але інколи так буває. Не без риби, ось таке відкриття. Я люб'язно вас запрошую в коментарі. Пишіть, що я, можливо, зробив не так. Чи не попав в довжину повідця, чи, можливо, о, А, ні. Думав, що покльовочки, скоріше за все, хвиля та вітер. Бо обідає, обідає окунчик мотиль. Ситуація наступна. Я невеликий, знову ж таки, майстер фідерної риболовлі, але мені дуже ця тема подобається. Це щось нове. В цьому році планую, знову ж таки, познімати цікаву риболовлю. І на карася, скоріше за все, на цьому, на цій водоймі я буду. І по річці познімати е, підляща, ляща. Ну, як буде, як, як складеться життя, війна в країні, ви розумієте, що сьогодні на завтра може бути що завгодно. Так що відрибалили ми якось так. Рибу зараз вам не можу показати, бо садок навіть не розпаковував, карася не було, а окуня відразу відпускав. Дистанція орієнтовно десь тридцять п'ять сорок метрів. Основна насадка у нас була мотиль, до речі, він закінчується, бо невеличкими такими порціями додавав годівнички, щоб додати таку животний компонент на точку лову. Так що якось воно так. Трошки почав вже підмерзати, бо спінінг ходиш, рухаєшся, а тут просто сидиш, кава, інколи в телефоні можна позаліпати. Якось воно, мої хороші, так. Так що підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте свої вподобайки. Люб'язно вас знову ж запрошую на якісь поради, формати, які вам цікаві. Вдячний вам за актив. Ви були на каналі Юрія Вознюка. До побачення, друзі.